Всім привіт! З вами F P V питаннячка. Сьогодні ми будемо смажити дрона в мікрохвильовці. Будемо пхати Radiomaster Nomad в каструлю. Закривати все це діло сковорідкою. Ось так. Па-бам! І все це для того, щоб ви зрозуміли, як працює Radiomaster Nomad. Я вам покажу, як виглядає моя мікрохвильовка. А за це ви пообіцяйте мені підписатися на канал і поставити вподобайку. Погнали! Значить, будемо розбиратись, що ж таке Gemini Xrossband на прикладі ось такого приймача BAYCK R C дев'ятсот дві чотириста. В нього є дві антенки, антена один і антена два. Антена один е, зліва, антена два справа. Значить, що, в чому буде заключатися моя задача? Я буду використовувати домашню мікрохвильовку. Та-да, привіт, кухонні дрони. Кухонні дрони на зв'язку. Значить, буду використовувати домашню мікрохвильовку для того, щоб ввести цей приймач в режим failsafe, тобто коли він почне блимати помаранчевим. І потім буду дивитися, як він реагує на доставання однієї з антен з такої собі комірки Фарадея. Тобто мікрохвильовка в мене буде за комірку Фарадея. Дрон, он там, ви бачите, стоїть. Приймач е, спеціально для того, щоб була менше, е, щоб було менше випромінювання і щоб знизити потужність. Я поставив там десять міліват і буду е, відносити його подалі для того, щоб як можна більше зменшити потужність. От, погнали. Значить, з чого ми починаємо? Я кладу все це діло всередину мікрохвильовки. Ви так не робіть. Робіть тільки, якщо у вас є диплом інженера-дослідника. І якщо ви розумієте, що дійсно відбувається при цьому. Значить, закриваю мікрохвильовочку. І що ми там можемо бачити? Значить, отут от у нас видно, що горить синім. Горить синім, тому що... Так, і показує, показує мінус вісімдесят один дбм. Link Quality сто. Значить, що я роблю далі? Е, як ви бачите, там горить синім наш приймач. Тобто приймач, от він внизу е, синенький, все окей, зв'язок є. Далі е, я беру, накриваю кришкою мою кастрюлю.
У нас же кухонні дрони, значить, це буде от така сковорідочка буде як кришка. Значить, що у нас в цей час відбувається? В цей час ми можемо побачити мінус вісімдесят п'ять. Значить, раз мінус вісімдесят п'ять, то хай так у нас і лишається все це діло. І зараз я піду відносити кастрюлю подалі, для того, щоб ще е- погіршити зв'язок. Після цього наш приймач має блимати жовтим кольором, має перейти в режим failsafe. Так, що ми бачимо? Е, бачимо, що падає link quality, але ще не до нуля. Треба, мабуть, ще далі його віднести, для того, щоб е, якість зв'язку впала і... А, от має зараз бути failsafe. Так, нуль, ні. Нема failsafe. Щось він там переключився зараз. Видно, що працює на другій антені, але в failsafe не заходить. Тобто на другій антені він ще якось тягне. Як у нас стоїть друга антена? От вона висить. Ну, добре. Значить, тягне, то й тягне. Е, бачу, що зменшується якість зв'язку зараз, після того, як я там щось поворушив. Але, ну, бачите, що навіть незважаючи на те, що якість зв'язку там п'ять-десять, все, все одно failsafe не відбувається. Тобто у нас ще світиться синім кольором, можете тут побачити. І Link Quality показує там десь п'ятнадцять відсотків пакетів доходить. Тобто треба його ще далі кудись посунути. Пішов совати далі. Так, що, блимає помаранчевим. Значить, моє, моє совання далі спрацювало. І приймач перейшов в режим failsafe. Failsafe, безаварійність. Значить, він зараз повністю втратив зв'язок. Що у нас показується на наших окулярах? На окулярах показується мінус тридцять дБм, тобто це означає, що там взагалі немає ніякого зв'язку. Link Quality нуль, це означає, що нуль пакетів доходить нормальних. Ну і от блимання помаранчевим ми бачимо, що, що спрацював ресівер failsafe. Значить, тепер моя задача витягнути е, першу антенну і подивитись, чи відновиться зв'язок з нашим приймачем. Тобто я буду смикати за ось цю мотузку і має витягнутись перша антена.
Так, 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 так. Все. От, витягнулася перша антена. Я зараз так її зафіксую, щоб не передавлювати фідер. І теоретично у нас має відновитися зв'язок. Теоретично. Якщо я там його не, не сильно далеко відніс. Значить, що у нас тут відбувається? Поки що нема синхронізації, зв'язок поки що не відновився. Хоча першу антенну я дістав. Значить, вона, хоча вона може тут бути перетиснута. Спробую якось поближче зафіксувати, щоб вона не була перетиснута. От, якщо фідер перетиснутий, то може щось з ним бути не то. Значить, дивимось, що відбувається. Зв'язок все ще не відновився. Блимає помаранчевим. Дрончак вже там щось почав пищати. Так, значить, давайте я тоді відкрию. Так, включу обдув, щоб не згорів наш ви те ікс. Обдув у мене при... примусовий. Так, погнали. Запускаємо знову. Значить, мабуть, я його заніс задалеко, і він не може, не може відновити свій зв'язок. Можливо, так. Треба, значить, принести трошки ближче його. Зараз піду принесу. Ну і можна спробувати витягнути обидві антени. Можливо, з обома антенами він якось зв'язок це відновить краще. Але бачите, що ні. Навіть з обома антенами він не відновлює свій зв'язок. Так, окей, значить принесу його поближче. Так, зв'язок відновився. Прекрасно. Так, зв'язок відновився. Що у нас пише? У нас пише Link Quality сімдесят, вісімдесят, п'ятдесят. Пише, що працює і перша, і друга антена. Мінус сто чотири, мінус сто дБм. Значить, що роблю далі? Далі, наприклад, опускаю першу антенну. Так, трошки підніму це діло, щоб було вам краще видно.
І опускаю першу антенну. Значить, першу антенну заховаю, буде тільки друга антенна у мене на, на поверхні. Так, заховав. От друга антенна у мене лишається, номер два. Е, що пише? Значить, пише Link Quality тридцять сорок, мінус сто два дБм, видно, що працює друга антена. Тобто мінус сто два, блимає два. Сподіваюся, що ви побачите це діло. Да. Значить, от така історія. Тобто, коли ми ховаємо першу антенну, у нас працює друга антена, і працює вона, ну, нібито, нібито непогано. Друга антена працює, продовжує працювати, зв'язок є. Тепер ж змоделюємо, змоделюємо ситуацію, що у нас ця друга антена теж пропадає. Так? Зараз ми теоретично побачимо обрив зв'язку. Ховаємо другу антенну. Так, все. Другу антенну заховав, вон вона там десь висить. Має відбутися, має відбутися обрив. Але чи відбудеться він, це гарне питання. Значить, Link Quality показує шість, два, три. Ну, це, це близько до, до втрати зв'язку. Дуже близько. Але зв'язок ще не втрачається. Тобто ви можете побачити, що навіть якщо там Link Quality один, якщо там навіть один просто пакетик цей проскакує, то це все одно достатньо для того, щоб приймач горів синім кольором, от як він зараз синім горить. І для того, щоб не втрачався зв'язок. Тобто нам треба щось якось ще більше його приглушити, для того, щоб він реально втратився. От. Ну, але він не глушиться. Е, треба, значить, трохи далі його кудись віднести. Зараз я ще там далі. От два, три, один. Ну, можливо, зараз обірветься. Ні. Тобто, навіть там декілька пакетів е, з сотні е, достатньо для того, щоб він отримував зв'язок по першій антені чи по другій. О, от зараз нуль, нуль, один. Теоретично має спрацювати failsafe. Але він не спрацьовує, тому що якісь пакети все-таки долітають. Тому мені треба піти і його пересунути трошки далі. Трошки далі сховати, для того, щоб взагалі обірвався цей зв'язок.
Так, і що? Почав блимати. Значить, я його посунув далі, він почав блимати. І тепер в мене саме таке от головне питання, яке виникає. А що буде, якщо я зараз дістану другу антенну? Тобто, коли я діставав першу антенну, у мене відновлювався зв'язок. От що буде, якщо я зараз дістану другу антенну? Чи зможе у мене зв'язок відновитися чисто по другій антені? Значить, беру цю другу мотузочку і буду зараз діставати другу антенну. А, от стільки я відкрив, зразу відновився зв'язок. Значить, мені треба заховати його знову. Так, щось тут в мене все падає. Так, закрив. Failsafe, почав блимати. Е, спробую дістати другу антенну. Так, от. Дістав другу антенну. Друга антенна на поверхні. Теоретично мав би відновитися зв'язок. Теоретично. Але він не відновиться. Не відновиться. Знаєте, чому він не відновиться? Він не відновиться, тому що для сінка, для синхронізації в цьому Gemini Xrossband режимі, йому треба перша антена. Він синхронізується на нижньому діапазоні. Тобто, якщо я витягну зараз першу антенну, він, скоріше за все, підключиться. А на другій антені, як ви бачите, він не підключається. Тому друга антена, якщо вас заглушили на першій антені в режимі Gemini Xrossband, зв'язок у вас не відновиться. Демонструю цю історію. Значить, ховаю другу антенну, блимає, дістаю першу. Де він там? Дістаю першу, зв'язок відновився, показує тридцять, тридцять три, тридцять чотири Link Quality. Поганувато видно приймач, але він горить синім. На жаль, це знущання над фідером, тому я вам так не покажу. Але по цьому, по екранному меню, по ес ді-шці ви бачите, що там підключилося. Тобто, якщо там першу антенну достати, то на першій антені він нормально підключається. На цьому, шановні, у мене все. Як ви могли побачити, по першій антені відбувається синхронізація і там можна підключитися. Якщо заглушили першу антенну, приймач продовжить працювати на другій антені і буде приймати пакети, і буде лишатися в синхронізованому стані.
Але якщо заглушать і другу антенну, то тоді для того, щоб відновити зв'язок, йому потрібна буде перша антена, нижній діапазон. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалась моя мікрохвильовка і засовування Номада в кастрюлю, пропоную поставити вподобаєчку. Дякую всім за увагу. На все добре.